Мені не вимикати.
Не вмикай.
4 хвилини вже, капець, давай.
Привітики! Привідкрию секрет, що з дитинства хотіла якось залишити свій слід у історії, хоча б маленький. А зараз, переглядаючи новини про міста України й світу та потрохи вивчаючи теми урбанізму, маю величезне бажання, скажімо, врятувати це людство та покращити навколишнє життя у містах.
Я Ярочка, і сьогодні ми поговоримо про те, як покращити своє місто чиновникам, бізнесам і, власне, містянам. А як ви вважаєте, що може покращити ваше місто? Пишіть у коментарях, а поки я розберу кілька ідей.
Чимало речей залежить від верхівки – головного архітектора міста, містопланувальників, міської адміністрації та великої купи людей, яких усі ми мінімум один раз поливали брудом.
Тому розпочнемо із важливих рішень від тієї верхівки.
Децентралізація. Взагалі, поняття цієї верхівки мало би звучати не так пафосно.
Погодьтеся, що набагато приємніше мати такого лідера, аніж такого.
Міста потребують владу з народом, щоб мати змогу контактувати у разі потреби. А щоб легше мати зв'язок та вирішувати питання на місці, варто розбити регіони контролю у великих містах на райони, в селищах на громади.
І так, за останні 10 років Україна справді розвинулася в цьому плані, об'єднавши селища у територіальні громади, а дуже великі міста розбивши на райони. Проте не всюди це є ефективним.
Тому, якщо ви свідомий чиновник у такому місті, запропонуйте колегам покращити роботу районних адміністрацій, як мінімум налагодивши роботу гарячих ліній.
І не обов'язково виділяти на це більше мільйона гривень.
Ну, 2 мільярди гривень виділяти на єдиний марафон.
Правильні інвестиції та зважені рішення. Якщо ви дивилися раніше контент про урбанізм чи натрапляли на дописи про тотальну зраду, спричинену величезну інвестицію у нові автомобільні розв'язки і не розуміли, що в них поганого, то ласкаво просимо в новий світ.
Не буду зараз детально пояснювати, що не так з суперкрутими дорогами посеред міста, але ці гроші можна було б направити в розвиток інших сфер.
Наприклад, громадський транспорт, куди вміщається набагато більше пасажирів, ніж у приватні авто, для яких будуються ці самі розв'язки. Також громади, які з'явилися унаслідок попереднього пункту, знайдуть шляхи вирішення локальних проблем: озеленення, інклюзивність, розташування необхідної інфраструктури по районах, а не лише в центрі. Гей, до речі, якщо раптом ви маєте менше, ніж бюджет свого міста, можете закинути частинку на актуальний збір в описі під відео.
А як зрозуміти, куди чиновникам вливати неспижені гроші?
Наука і зворотний зв'язок.
Шановні люди, будь ласка, слухайте розумних людей.
Читайте, пізнавайте, вивчайте максимально перед прийняттям рішень або ствердженням.
Якщо вже так сталося, що ви причетні до управління містом, то терміново вивчайте урбанізм. Існує чимало корисної літератури та блогів. Серед бази «Смерть і життя великих американських міст» Джейн Джейкобс, «Криза урбанізму» Річарда Флориди або «Міста для людей» Яна Гейла. А якщо копати глибше в конкретні теми, то, наприклад, зараз я читаю «Як інклюзія формує дизайн» авторки Кет Голмс.
Цим відео я навряд чи повністю виправлю ваше місто, адже, зізнаюся, маю недостатню кількість знань. Тому прислухайтеся до інших <laughs> розумних людей або розумніших і, можливо, пам'ятайте людей, залучайте своїх мешканців у розпланування.
User Experience або українською досвід користувачів ще ніколи не псував функціонал продукту. Прикладом такого тестування є впровадження інклюзивних вагонів Укрзалізницею, що відбувалося із консультаціями з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України.
Проте пам'ятайте, що інклюзивність – це не лише про людей з інвалідністю, а й людей похилого віку чи батьків із візочками.
Супер! Із потужними потужняками <laughs> наче розібралися, переходимо до людей попростіше. Бізнеси. Розташовуйтеся всюди.
Старайтеся існувати не лише в умовному центрі міста. Якщо ви торгуєте кавою чи випічкою, ваша точка може бути корисною, актуальною усюди, де є люди.
Так, мені може бути ясною теза про прибуток у різних частинах міста, але якщо більшість мереж чи поодиноких точок будуть розсіяні біля дому, тим менше людей будуть їхати у конкретні райони для вашого продукту.
Окрім того, показуючи принципове відвернення від концепції окремих районів для роботи і окремих для сну, ви показуєте приклад своїм колегам та тій самій верхівці, яка, можливо, змінить своє рішення і зробить перепланування.
Інвестуйте в навколишнє.
Скажіть, що набагато приємніше сидіти тут, ніж тут.
Окрім того, зовнішнім виглядом можна і запросити клієнта, але є величезне але.
Будь ласка, перед тим, як облаштовувати фасад і замовляти неймовірний жовтий банер, покопайтеся в інтернеті чи літературі і дізнайтеся, що таке дизайн-код. Це не лише покращить естетичний вигляд вашого місця, а і не завдасть шкоди при розпізнаванні, наприклад, дорожніх знаків людьми з порушеннями зору.
Об'єднуйте. Зараз більшість бізнесів вкладаються в соцмережі, тому певна частка клієнтів слідкує за ними цілодобово. Спробуйте влаштувати своєрідну фан-зустріч. Творчі чи поетичні вечори, перегляди кіно чи навіть толока об'єднає постійних відвідувачів.
Люди стають добрішими до тих, із ким знайомі. Спробуйте їх познайомити.
І так вони, може, й стануть добрішими.
А у випадку толоки стане чистішим ще один клаптик міста.
Якщо ви додивилися до цього місця, то попрошу вас вподобати це відео. І якщо ви досі погоджуєтесь з моїми тезами, то поширте, будь ласочка, це відео серед друзів, колег, я не знаю, може в сторіс викладіть, а мені буде супер приємно і це буде чудово.
А тепер про маленьких гвинтиків. Не мовчіть. Бачите якусь шкоду, одразу кажіть. Хтось кинув сміття не туди, робіть зауваження. Комунальники шедеврально стрижуть, а точніше псують дерева, дзвоніть на гарячу лінію.
Якщо ніхто не фиркає, значить проблем нема.
Цей пункт, по суті, трохи відсилається на досвід користувачів, про який я говорила в блоці про чиновників.
Якщо вже так склалося, що вас ніхто не питає, краще 10 разів нагадайте про те, що саме вам є незручним.
Здається, що українці і так знають, наскільки важливо говорити про свої проблеми, але краще зайвий раз нагадати. Підписуйте петиції. А цей пункт насправді є частиною попереднього. Петиції є більш формальним способом звернутися до керівництва. І, на щастя, це може бути ефективним.
Думаю, що всі чули, що аж після 9-ї петиції про скасування зупинки громадського транспорту під час тривог у Києві його нарешті скасували, але не повністю. Ну, вже хоча б щось. Але було б краще, якби було все.
Окрім того, вони впливають не лише на локальному рівні. Так, до прикладу, з'явився законопроєкт про цивільні партнерства, який, до речі, зараз досі стоїть на місці. Та чимало військовослужбовців отримали свої звання, на які справді заслуговували. Об'єднуйтеся та поважайте.
Розумію, що не всі люди люблять всіх людей. І це нормально. Не всі люди на цю любов заслуговують. Проте, хоча б спробуйте подружитись із сусідами.
Перебуваючи разом у себе в дворі, ви трохи покращите безпеку навколо, а виходячи на ті самі толоки та облаштовуючи разом подвір'я, ви озелените та прикрасите невеличку частину міста. Пам'ятайте, що це ви робите для самих себе.
Якщо якісь люди вам не подобаються чи ще щось, не виносьте це на загал. Поважайте інших, допомагайте іншим.
Не псуючи настрій людям навколо, ви не псуєте його собі.
Будьте добрими як до себе, так і до інших. І не псуйте міста навколо. Дякую за перегляд. Па-па!
Yes. Ну що, друзі, дайте такий бекстейдж, я ще тут є. Я потраплю в це відео, правда?
Звичайно.
Такий я геній фотограф тут. Здрастуйте, мої любі друзі! Отакий у нас бекстейдж, це я, Горобчук Лизавета, це моя кімната. Це я хто? Геній, коротше.
Це правда.
Да, я потім це обріжу, і це буде супер ефектно потужно.